Доброго вечора! Останнім часом тільки но й чути розмови серед людей про кінець світу. Його настання нині активно обговорюють вдома, на роботі, навіть у громадському транспорті. А дехто навіть називає точні дати. Як до цього варто ставитися православним вірянам? Чого варто очікувати? Чому радіти, а до чого готуватися з острахом у душі і серці? Про це ми сьогодні запитаємо у священика Свято-Покровського храму Олексія Лукаша. Отче Олексію, сьогодні серед людей все частіше ширяться чутки про настання кінця світу. Як до цього ставиться православна церква? Чого варто очікувати православним вірянам?
Православна церква ставиться до кінця світу по-православному. І в християнському богослів'ї також є питання і тема кінця світу, але вона докорінним чином різниця з тим, про що говориться сьогодні. Сьогоднішні розмови про кінець світу базуються головним чином на календарі племені Майя, який був знайдений, якоби розшифрований, і там вказується сьогоднішній рік і 21 грудня. Ну, по-перше, саме вчення Майя і цей календар, вони не мають якогось символічного для християнина значення чи якогось значення в плані віровчення. Та й самі, як відомо із деяких джерел, із інституту, я дивився відповідь директора Інституту археології Російської академії наук, який говорить про те, що саме плем'я Майя відмовилось від цього календаря ще в X столітті нашої ери. Християнство говорить про кінець світу, про так, як вчив про це Христос в Євангелії. Учні також запитували Христа, коли ж буде друге його пришестя, коли настане кінець цього світу, кінець цієї історії. Господь дав певні ознаки, але найголовніші слова Христа про те, що цього дня і цього часу ніхто не знає, ні ангели на небі, ніхто із людей. І тому саме знання точної дати, воно є завідомо неправдивим, тому що воно порушує самі слова Господа нашого Ісуса Христа. Християни перших часів, вони очікували пришестя Христового, і вони не боялися кінця цього світу, кінця історії, тому що вони знали, що із другим пришестям Христовим наступить Царство Небесне у всій його повноті. І вони говорили у першій християнській писемності такі рядки: «Єй гряді, гряді, Господі Ісусі, скоріше прийди, для того, щоб настало Твоє царство». І навіть в молитві «Отче наш» ми просимо про те, щоб прийшло царство, наступило царство Господнє. Тому Знаєте, християнина немає страху перед кінцем світу. Звичайно, кінець світу по Євангелію, в кінці світу буде страшний суд. І, можливо, якийсь острах в тому плані, що всі ми, звичайно, люди грішні, і нам страшно предстати перед справжнім і справедливим судом Христовим. В цьому плані, можливо, може бути яка боязнь. Але панічного якогось страху, який насаджений на сьогодні фільмами, знятими у Сполучених Штатах Америки про якусь глобальну катастрофу, про метеорити чи про якісь зміни глобальні в світі, які призведуть до знищення всього людства. Тим більше заклик будувати якісь бункери чи якісь ковчеги, в яких можна врятуватися від цього кінця світу, від цих глобальних масштабних катастроф. Вони є по своїй суті не християнськими. Вони є далекий від християнства взагалі. Тому що якщо ми віруючі люди, якщо ми віримо у Христове откровення, яке Він нам сповістив, то ми віримо в те, що від суду Божого, від явлення Христового не вкриється жодна душа. І при кінці історії Господь говорить про Воскресіння, що воскреснуть мертві, і Господь вчинить свій суд. І праведники наслідують життя вічне, грішники наслідують муку вічну. Сьогоднішній кінець світу, він змальовується більш в плані якоїсь такої глобальної все ж таки катастрофи, що взагалі не відповідає християнському вченню. Насаджується нашим людям якісь думки псевдовчених, не то вчених, про астероїди, про все інше, але забули почитати Євангеліє. Але ці всі моменти, вони насаджуються на нашу християнську культуру, відбувається якийсь синтез, і вже хтось вбачає в Біблії вказівки на цей час. Ну, церква ставиться категорично негативно до якихось точних дат кінця світу. Крім того, у Откровенні Іоанна Богослова говориться про те, що перед кінцем світу буде воцаріння Антихриста. І особливі теж признаки, яких на сьогодні в історії ми не бачимо на сьогоднішній день. Хоча багато хто схильний в ці признаки бачити в якомусь алегоричному змісті, вже вишукує і в сьогоднішній час збуття цих подій. Але найголовніше, що ми повинні пам'ятати, що християнин повинен бути готовий до кінця світу кожного дня. Тому що смерть, фізична смерть людини, це і є уже для неї кінець цього світу, кінець цієї історії. Про неї ми часто не задумуємося, до неї не готуємося, живемо по своїх прихотях, по своїх похотях, не живемо по заповідях Божих, очікуємо кінця світу.
А він може настати для кожної людини кожного дня. А відповідь, яка буде перед Богом. Тому нам краще жити по заповідям Божим, дотриматись тих правил, які встановила Свята Православна Церква. І тоді не буде страшний ні кінець світу, нічого. Тим більше дуже смішно дивитися, коли люди запасаються якимись продуктами, чи свічками, чи сірниками на кінець світу. Якщо по Біблії брати кінець світу, все матеріальне воно буде людині не потрібне. Та і в плані якоїсь вселенської глобальної катастрофи це все залишиться непотрібним. Тому треба жити відповідно до заповідей Божих. Про кінець світу думки, починаючи із 9-10 століття, починаються точні вказівки, тому що перше очікували кінця світу в 1000 році після народження Христового. І потім з періодичністю, хоча б пару разів на століття, також знаходились люди, які називали точні дати. А починаючи із 20 століття, то вже дати чуть не кожні 10 років встановлюються точні кінця світу. І навіть в нашому часі ми бачимо, що виникали і секти певні, і рухи, які говорили про кінець світу, і так відоме Біле братство, яке говорило про кінець світу, та і інші течії, деякі релігійні, псевдорелігійні говорять і встановлюють точні дати кінця світу. Часто ці дати не виправдовуються, не то, що часто, вони ще ні одна ніколи не виправдалася. І говорять про те, що ми помилилися і переносять чи то на 20, чи то на 120 років на пізніше. Але ошукані люди, в історії було такі випадки, що ошукані цими псевдорелігійними культами люди позбувалися свого майна на користь певних організацій і все інше, залишалися ні з чим у білих сорочечках на пагорбі, очікуючи пришестя Христового. Тому встановлюють якісь дати, це є якимось богоборством в певному мірі. Господь каже, це не ваше знати, і воно для християнина не корисно знати, тому що якщо християнин знає кінець світу, в нього може закрастись така думка, що я буду їсти, пити, веселитися, а за рік чи за місяць почну каятися, почну жити благочестиво. І тим подумай, що наслідує Царство Небесне. Господь неодноразово каже в притчах навіть, що цей день прийде як злодій серед ночі, що цей день буде для людей несподіваним. І в якійсь мірі, коли б людина мала час підготуватися, це теж було б якесь, знаєте, Лицемірством в очах Божих. Я живу по своїх похотях, виконую волю не Божу кожного дня, виконую волю свою, а потім думаю, що покаюсь, і що Господь прийме мене так, як прийняв розбійника. І взагалі та людина, яка думає, що вона покається в останній момент перед смертю, вона дуже часто обманює саму себе. Тому що покаяння, формальне покаяння, це ще не все значить. Тому що найголовніше покаяння – це переміна свого характеру, переміна своїх думок, переміна свого життя. Над цим великі подвижники трудилися десятиліттями свого життя. А в останній момент людина думає, що вона зміниться. А я думаю так, що якщо людина прожила все своє життя грішним, то в неї, може, навіть і думки такої не буде, щоб змінюватися і каятися, тим більше часу не буде на це все. А коли буде справжній кінець світу, коли Господь прийде до нас судить, то з чим ми пристанемо? Про це потрібно задумуватися кожного дня, про це потрібно думати і бути християнином кожного дня.
Залишайтеся здоровими і з Богом у душі. А я прощаюся з вами. Побачимось наступного тижня у програмі «Символ віри» на каналі Сміла ТВ.